Львів'яни продовжують їхати до Києва. Ніч з неділі на понеділок кілька десятків автобусів знов вирушили до столиці. Олександра прийшла до місця збору автобусів, аби провести чоловіка з сином. Допоки рідні ще не сіли в транспорт, жінка намагається не видавати хвилювання.
Відправляємо чоловіків, відправляємо синів своїх до Києва. Бачимо, що робиться, слідкуємо, не відходимо ні від телевізора, ні від інтернету. Чесно кажучи, дуже переживаємо, тому що розуміємо всю важливість, серйозність тої ситуації, але є якесь почуття обов'язку.
Та не лише Олександра прийшла провести рідних.
8 великих автобусів, плюс 12 мікроавтобусів по 18-20 чоловік, і плюс підсідають зразу всі машини такі.
Звичними є й застережні заходи.
Є дорожній контроль, є з багатьох телеканалів, супроводжують автобуси. Казали, принаймні зі Львова до Гамаліївки. Далі проблем на дорозі нема.
Не допустити чергового свавілля влади. Саме з такою метою майже 1000 львівських чоловіків рушили до столиці. Костянтин Мельников, Олексій Музика, Львів ТБ.
На Київ! На Київ!